Зірвав підсніжник – отримав штраф. Державна екологічна інспекція у Вінницькій області розпочала акцію «Первоцвіт» задля збереження ранньоквітучих рослин. Триватиме вона у період із лютого по травень, коли особливо активно ведеться незаконна торгівля первоцвітами, а саме тими рослинами, що занесені до Червоної книги України. Масовий збір та продаж призводить до скорочення їхньої популяції чи навіть зникнення. В екоінспекції нагадують, за порушення правил придбання та продажу рідкісних рослин передбачена адміністративна відповідальність.
Відповідальність існує і як для продавців, так і для покупців. Це вона сягає від тисячі сімсот гривень до тисячі, до три тисячі триста гривень. Розгляд цих матеріалів здійснюється судами, тому що ці статті передбачають вилучення рослин. Також така ж відповідальність передбачена і для тих, хто здійснює безпосередньо вилучення з природнього середовища, але окрім штрафів, там передбачені ще й збитки там від шістдесяти двох гривень за одну рослину.